Зібралися різного віку, яким не байдужа життя і доля України, які готові боротися і йти вперед, які хочуть бути разом. Все ж таки ми єдині, ми одні, ми українці. Слава Україні!
Герой. Е, най- Найімовірніше свою назву місто Стрий отримало від назви річки, однієї з найбільших приток Дністра, на берегах якої воно зросло. Стрий, як назва річки, означає течія або пливуча вода. Стрий, як і інші міста України, має свій символ або герб. Найдавніші згадки про герб Стрия зустрічаються в шістнадцятому столітті на печатках документів Стрия.
Я хочу вам розказати про наших е, українських січових стрільців, які, коріння яких бралося зі Стрия. Е, Українські січові стрільці е, це було єдине українське національне військо, формоване у складі Австро-Угорської, Австро-Угорської армії. Сформування з добровольців, які відгукнулися на заклик Головної української ради шостого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Відгукнулося понад двадцять вісім тисяч добровольців. Е, З них тільки десять тисяч приїхало до нашого міста Стрий, е, на збір. Е, З цих десяти тисяч добровольців, е, саме польська влада вибрала тільки дві тисячі п'ятсот, е, стрільців, які були поділені на десять сотень, і в кожній сотні було по, по двісті п'ятдесят стрільців. Е, Згодом, е,
Також надавати дітям першу медичну допомогу. А також ми
На сонці запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.